Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні восьме березня і, любі мої, дорогі, хочу привітати вас з цим жіночим днем, побажати вам всього самого-самого найкращого. По-перше, звичайно ж, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, любові, поваги до вас і виконання усіх ваших заповітних мрій і бажань. А ви, мої любі чоловіки, можете привітати наших милих дам у коментарях до цього відео. Сьогодні швиденько хочу подивитися таку тему. Зараз наш президент Зеленський перебуває в Турції у Стамбулі. Давайте запитаємо, яка ж істинна ціль цього візиту. Звичайно ж, тут дуже яскраво прослідковується тема допомоги нашій країні. Дев'ятка пентаклів. Це стосується як фінансів, так і якоїсь воєнної техніки. Тому що пентаклі – це ж завжди наш матеріальний світ. Колесо фортуни, трійка мечів і дев'ятка кубків. Це можуть бути або якісь пускові установки для ракет або дронів, або щось, що може летіти по повітрю і над водою, тому що тут дев'ятка кубків. І він дуже сподівається отримати бажане. Ще тут карта смерть і дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів завжди в мене відповідає за наш захист, за наше П П О, те, що може захистити наші міста. Тому тема захисту буде підніматися просто якось дуже колосально, тому що смерть – це кардинальні зміни, якось кардинально змінити структуру нашого захисту, захисту нашої країни. Тому він буде дуже яро піднімати саме тему захисту. Ось так. Давайте так запитаємо, чи планує президент Турції дійсно допомагати Україні? Чи посприяє ось цей візит Зеленського на його рішення? Повпливає якось? Ви знаєте, ця поїздка дійсно може якось повпливати, але тут ще буде втручатися, так як тут Всесвіт карта, ще якась інша країна. Бачите, тут три, три жезли, три якісь країни. Україна, Турція і ще хтось буде намагатися тиснути на Турцію, тому що по магу в неї дійсно є ресурси для того, щоб нам допомогти. І тут знову ж таки карта якогось захисту для того, щоб прийти до захисту. Але тут в нас лицар Пентаклів, дуже він повільний, тобто, можливо, і буде щось нам передаватися з Турції для захисту нашої країни, але це буде якось дуже повільно і не в тій кількості, в якій нам потрібно.
І оці карти дуже багато я тут доклала. Все-таки мені здається, що Турція хоче вести іншу лінію, не допомагати безпосередньо нам технікою, грошима, ще якось, а бути певним посередником для того, щоб зробити плацдарм для мирних переговорів. Тому що тут лицар несе певну пропозицію щодо війни, вона якась нова, тобто щось нове запропонувати. Знову ж таки, для того, щоб залагодити, закінчити воєнні дії мирними переговорами. Турція виступає тут по пажу мечів ось таким аля засланим козачком, але це відбувається все по Верховній Жриці, якісь, можливо, таємні переговори, скриті. Якось це все дуже кулуарно для того, щоб аля допомогти. Шістка пентаклів, звичайно, може безпосередньо говорити про якусь чи фінансову допомогу, чи технікою, тобто якась допомога буде, але якось воно повільно, і все-таки третя країна має втрутитися для того, щоб посприяти, щоб якнайшвидше допомога ця дійшла. Мені здається, що ось головний посил Турції – це таким трошечки дурачком прикидуватися для того, щоб ми вам аля і допоможемо, але ось ми просто хочемо закінчити цю війну, тоді не потрібно буде допомагати. Ось мені якось внутрішньо йде саме такий посил. Ось якось так. Добре, тоді давайте запитаємо, який результат для України буде мати ця поїздка нашого президента Зеленського до Турції. Як кажуть, якось тут все неоднозначно. Не словом, а ділом, а тут навпаки, не ділом, а словом більше, тому що Ієрофант. Ієрофант – це якась як порада, настанови, що, як нам робити, як нам діяти, який вектор напрямку нам взяти, тобто більше бла-бла-бла. Дев'ятка мечів, не дуже нам подобаються ці розмови, більше вони якось нас лякають і устрашають. Двійка пентаклів, дійсно така неоднозначна карта, вона може говорити, по-перше, про те, що можуть нам дійсно передати дрони, або двійка пентаклів може говорити нам про те, що якось допомога буде урізана наполовину. Далі в нас тут Верховна Жриця, Зоря і Імператриця. Знову ж таки, щось відбувається тут таємне, якісь таємні переговори, якісь таємні знаки, щось відбувається за нашими спинами. Але на медіа буде транслюватися зовсім не те, що є насправді. І дійсно ми почуємо якісь голосні заяви про співробітництво Турції і України якось на майбутнє, на більш далеку перспективу, на те, щоб Україна у майбутньому зростала, процвітала. Але розкриваю Верховну Жрицю. Тут у нас десятка пентаклів, колісниця, п'ятірка пентаклів і десятка жезлів. Дуже дивне поєднання карт, тому що спочатку я подумала, що так буде досить таки велика, досить таки вагома допомога. Можливо, щось і пообіцяють. Тут може бути як в грошовому еквіваленті, так і якась техніка, тому що колісниця – це те, що пересувається по землі, а тут взагалі промальовка на карті Баба Яга летить на ступі. Тобто, можливо, навіть пообіцяють чи літаки, чи те, що саме з повітрям пов'язано. Але насправді потім п'ятірка пентаклів і десятка жезлів. А якось в нас і самих мало, а якось і важко передати, а куди ви їх будете використовувати. Тобто я вам можу сказати так, що дійсно можуть бути якісь голосні заяви. На практиці дуже великої допомоги я не бачу, і я лише сподіваюся на те, що все-таки вони хоча б половину від того, що говорять, нам дадуть. Хоча б хай дрони вже, хоч що-небудь хай дають. Тобто якісь перспективи, звичайно ж, є. Але постійно тут випадають такі карти, які кажуть, що є якесь подвійне дно у всіх цих розмовах, всіх цих перемовинах. Тобто він нам у обличчя посміхається, а за спиною будує якісь свої плани. Бачите, тут маг на дні колоди. Маг – це маніпулювання, це такий маленький обман. І трійка жезлів. Ми собі там говоримо одне, думаємо інше. І знову ж таки, мені здається, що якось це тема переговорів. Якось так. Для того, щоб, бачите, завершити війну. Ось отак. І швидко це зробити. Давайте ще запитаємо, чи дійсно виступить Турція посередником між Україною та Росією щодо переговорів про закінчення війни. Спроби, мені здається, такі будуть, тому що тут у нас трійка кубків, двійка кубків, туз мечів. Тобто переговори оці щодо завершення війни, якась нова ідея, якась нова інформація, яка дасть змогу аля завершити війну. Але знову ж таки четвірка мечів, карта стопу. І вісімка мечів. Не можуть вони, якщо чесно, це зробити. Але будуть намагатися, тому що сімка мечів – це якісь такі обманні, маніпулятивні дії, які направлені на задоволення власних амбіцій, на те, щоб рухатися до збагачення. І по блазню, ну, якщо чесно, ці переговори – це якась дурня, якщо так серйозно це сприймати, не на словах, що вони будуть нам зараз втирати в уші, а саме на ділі. Це все дурня і ні до чого нормального, в принципі, вона призвести не може. Це така гра, гра на публіку. Але Турція переслідує свої власні цілі, і вона буде намагатися робити все, щоб збагатитися. Ось на це направлений основний вектор її діяльності саме на зараз, на власне збагачення, на задоволення якихось власних амбіцій. Тому чи будуть певні якісь спроби, певні якісь намагання і навіть по лицарю жезлів якісь поїздки до короля пентаклів? Так можуть, але тут карта блазня – все це гра. На практиці це не може зіграти поки що якусь величезну роль. Можливо, у майбутньому щось зміниться, але ми дивимося саме на зараз. Ось на зараз ситуація саме така. А давайте подивимося, як Ердоган відноситься до України і до Росії. Відношення Ердогана, президента Турції, до України і до Росії. До України і до Росії.
Саме ось на зараз дивимось. На дні колоди у нас п'ятірка мечів, воєнна карта. Ну, тут така відповідь, знаєте, і вашим, і нашим. Я не можу сказати, що тут якесь дуже тепле відношення до України. З Росією у них чисто бізнес-відношення. Бачите, пентаклі. Тобто робота для того, щоб збагатитися. Але по сімці кубків Турція розуміє, Ердоган, що Росія не зможе завоювати всю Україну, що це її хворі фантазії, це сприйняття своїх оцих хворих фантазій за реальність, і не зможуть вони досягнути дуже ось цих багатьох цілей. Щодо України, вони розуміють, що по вісімці мечів ми сковані, сковуючі обставини, ми залежимо від допомоги. І Ердоган думає, що Україна не зможе виграти цю війну саме воєнним шляхом, що потрібно йти на домовленості, двійка кубків, трійка кубків, що тільки за допомогою мирних переговорів ми зможемо досягнути ось трійка кубків миру, гармонії і стабільності, якщо це взагалі можна так назвати, в нашій країні. Тобто тут головний акцент на переговори. Щодо Росії, це бізнес-відносини. Ось так. Чи вірить Ердоган у те, що Україна воєнним шляхом зможе перемогти у цій війні з Росією? Я взагалі не думаю, що він так вважає. Дев'ятка кубків. Дуже хотілося, і, можливо, навіть він вірить, що Україна зможе певним якимось хитрим шляхом, сімка мечів, забрати собі назад, але не всі території. І карта помірності. Він думає, що якщо ми не підемо на мирні перемовини, ця війна може затягнутися на дуже довго. Тобто тягнутися і тягнутися. І по тузу мечів потрібні якісь гострі кардинальні рішення, які по п'ятірці кубків нам не сподобаються, тому що це карта розчарування, це карта апатії і депресії. Тобто ми не будемо задоволені цим рішенням, але все одно трійка жезлів. Потрібно, щоб протилежності примирилися. Потрібно йти на перемовини, тому що сімка жезлів зараз ми в оборонній позиції і не можемо наступати. Тобто я не думаю, що він на сто відсотків впевнений, що саме воєнним шляхом ми зможемо вийти на кордони дев'яносто першого року. Що щось ми можемо, звичайно ж, забрати, але взагалі це дуже затяжна ситуація і потрібні гострі рішення і примирення. Ось так.